Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео у нас рибна страва. Ми запечемо в духовці цілий товстолобик. Приготовлена в такий спосіб риба виходить дуже соковитою, ніжною та ароматною. Товстолобик, запечений цілком у духовці, може стати головною стравою будь-якого святкового столу. Крім того, що ця страва красиво виглядає, вона виходить дуже смачною. Ваші рідні та гості будуть у захваті. Щоб приготувати ось такий смачний товстолобик, нам знадобляться такі продукти. Товстолобик почищений півтора кілограма. Сметана двадцятивідсоткова дві столових ложки шістдесят грам. Гірчиця одна столова ложка, це п'ятнадцять грам. Яйця жовтки два штуки. Лимон два штуки середні. Цибуля ріпчата триста грам. Петрушка десять грам. Майоран пів чайної ложки, базилік пів чайної ложки, куркума пів чайної ложки, розмарин одна чайна ложка. Насіння кропу одна чайна ложка, лавровий лист три-чотири штуки, аніс дві зірочки, сіль за смаком у нас одна чайна ложка, олія змащувати жаровню. Змішуємо сметану, гірчицю, жовтки. Додаємо майоран, розмарин, куркуму, базилік і сіль. Видавлюємо сік з лимона, шкірку не викидайте. Додаємо в нашу суміш одну-півтори столових ложок лимонного соку і знову все гарно розмішуємо. Нарізаємо петрушку. Ріпчату цибулю нарізаємо великими кільцями. Нарізаємо напівкільцями лимон і шкірочки з лимона, що залишилися після вичавлення соку. Товстолобик із середини змащуємо раніше приготованою яєчно-сметанною сумішшю. Також із середини посипаємо нарізаною петрушкою.
Додаємо сюди ж лаврове листя. Тільки не забудьте перед подачею на стіл його вийняти. Так само всередину риби закладаємо одну зірочку анісу, при цьому розламавши її на частини. Середину черевця посипаємо насінням кропу і додаємо чотири-п'ять скибочки лимону. Друзі, як бачите, в товстолобика очі й зябра ми вийняли. Голову зсередини добре промили, тому під зяброві кришки ми також закладаємо шматочки анісу та скибочки лимона. Рибу зверху з усіх боків обмазуємо яєчно-сметанною сумішшю. Хвіст риби загортаємо у фольгу, щоб при запіканні не згорів. Лист для випікання застеляємо фольгою, трішки її змазуємо олією і викладаємо зверху нарізану кільцями цибулю. Поміж неї викладаємо нарізані шматочки лимона і нарізаний півкільцями лимон. Додаємо ж сюди ж поломану зірочку анісу і посипаємо все насінням кропу. На цю духмяну подушку з цибулі викладаємо тушку з товстолобика. Ще раз змазуємо її яєчно-сметанною сумішшю. Потім по усій рибі робимо ось такі надрізи. Закладаємо в них шматочки нарізаного півкільцями лимону. І востаннє наносимо на рибу залишки яєчно-сметанної суміші. Накриваємо жаровню з рибою фольгою. Запікаємо в розігрітій духовці до двохсот градусів тридцять хвилин з фольгою, потім її знімаємо і запікаємо ще тридцять хвилин без фольги. Друзі, загальний час запікання одна година. Подавати на стіл товстолобика гарячим. Друзі, риба й холодна дуже смачна, але гарячий запечений товстолобик – це просто бомба. Приготуйте цю страву разом з нами. Смачного!
Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Також не забудьте поділитися цим роликом з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте!